Ну, я б не сказав, що кримські татари завжди дотримуються принципу ненасилля. Взагалі, кримські татари історично це нація воїн. У нас стільки битв було у кримських татар набагато більше, скажімо, ніж у чеченців. По-друге, у нас принцип, коли застосовуєш насилля, терор, обов'язково страждають невинні люди. Ми завжди говорили, якщо чогось ти досягаєш через те, що вбиваєш невинних людей, це вже не перемога. Ти зазнав поразки, і це тобі обов'язково відгукнеться. Я завжди наводив приклад більшовиків, які заради світлого майбутнього убили мільйони людей. І що ж, кінець у них був ганебний, і так воно й повинно бути. Те ж саме з німецьким нацизмом. Тому, якщо ти хочеш поваги до своїх прав, ти повинен поважати права інших теж.